Прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, це Україна.
Доброго ранку, слава Україні.
Пане Сергію, щодо ситуації на Херсонщині, скажіть, будь ласка, як минула, минула ніч і врешті розпочався ранок?
Ну, ви знаєте, традиційно вже, на превеликий жаль, можна казати, що окупанти продовжують обстрілювати і обласний центр, і правобережну частину Херсонщини. Так, за минулу добу окупанти сорок два рази обстріляли правобережну частину Херсонщини з лівого окупованого поки що тимчасового берега, випустили двісті вісімдесят два снаряди, в тому числі потерпали населені пункти від обстрілів керованими авіабомбами. Окупанти в черговий раз застосовують авіацію для обстрілу наших мирних населених пунктів. Так, знову-таки селище Кізомис, яке останній час потерпає від обстрілу керованими авіабомбами, було завдано п'ять ударів п'ятью бомбами саме по цьому селищу. Три домівки взагалі знищено вщент, багато руйнувань, є постраждалі, на превеликий жаль, але жертв серед мирних мешканців немає. Вдалося передчасно з цього населеного пункту евакуювати, коли почалися обстріли, всіх родини з неповнолітніми дітьми, і окупанти продовжують, але окупанти продовжують обстрілювати це місто, цей населений пункт. Також населений пункт Янтарний, який знаходиться на узбережжі Дніпра, потерпав від обстрілів. А обласний центр окупанти обстріляли сім разів за минулу добу. І хоч і з п'ятниці до ранку понеділка була тривала комендантська година, вдень окупанти зменшували обстріл, а вночі продовжують, продовжували обстрілювати мирне населення Херсона, цілячи якраз в багатоповерхівки, в житлові квартали, в приватні будинки, тобто тероризуючи мирне населення. В той час, коли люди мають відпочивати, окупанти застосовують якраз артилерію для обстрілів.
Пане Сергію, бачимо, що, на жаль, терор з боку окупантів продовжується. Я знаю, що у вас це запитували досить часто і багато про селище Кізомис, ви його вже згадали щойно. На вашу думку, якою є ціль бомбардування цього невеличкого населеного пункту, селища, куди скеровують російські окупанти керовані авіабомби і просто стирають з лиця землі? Я розумію, що дії окупантів взагалі важко пояснити, але на вашу думку, чому саме це селище так страждає?
Знаєте, Цей мальовничий населений пункт в дельті Дніпра, він невеличкий дійсно, але він знаходиться безпосередньо на узбережжі, і завдяки своїй мальовничості там було збудовано достатня кількість таких дач, дуже, скажімо, великих, які мали власні причали. І саме окупанти, можливо, вважають, що ось ці приватні причали будуть використовувати для того, щоб там ставити чи військові кораблі, чи не кораблі, а катери, чи, можливо, саме з цих причалів можна буде нашим військовим переправлятися на лівий берег. І, як ми бачимо, окупанти ведуть обстріл цього населеного пункту і б'ють якраз саме по цим будинкам, по цим причалам, абсолютно знищуючи їх. Можливо, так, можливо, вони так вважають, але цей населений пункт, ну, як ми бачимо, за останні декілька тижнів окупанти просто стирають з лиця землі.
Пане Сергію, як ми знаємо, у Херсоні комендантська година, зокрема до восьмого травня, наскільки я розумію, ще з сьогодні включно. Скажіть, будь ласка, чи не буде вона подовженою, чи буде таке рішення?
Ні, до восьмого травня це зараз закінчилась комендантська година. Зранку сьогодні комендантська година закінчена. Комендантська година тривала з п'ятниці з вечора і до сьогодні до ранку. Сьогодні вже комендантська година закінчена і переходить в звичайний режим. Тобто продовження комендантської години немає і про продовження комендантської години не повідомляється.
Пане Сергію, і про розмінування території, про цей трагічний випадок, який стався нещодавно на Херсонщині, коли рятувальники розміновували певну територію і, як я зрозуміла, окупанти вистежили і з дрона скинули боєприпас, і ось ці всі міни здетонували, унаслідок чого загинули люди. Чи можете ви розповісти детально про цю історію і чи, можливо, відомо ще про додатково загиблих людей?
Ви знаєте, дійсно сумна новина, коли працівники Де Ес Ен Ес працюють, працюючи по розмінуванню, до речі, замінованість правого берега, який залишили окупанти під натиском наших Збройних сил, доволі висока. І навіть якщо казати про темпи розмінування, то згідно тих темпів, які зараз, можна прогнозувати, що таке розмінування в такому темпі буде тривати десять років. І, як ми бачимо, Працюючи окупанти, коли працюють наші ДСНСники, окупанти ще й застосовують ударів з дронів, була скинута вибухівка на людей, які працювали по розмінуванню. Одразу шестеро людей було загиблих, двоє було відправлено до лікарень. На зараз я бачив повідомлення, що кількість жертв зросла до дев'яти. Тобто внаслідок цієї атаки дев'ять людей загинуло внаслідок удару якраз окупантами по нашим працівникам. Ви знаєте, дуже боляче, дуже боляче про це казати, але треба визнати, що працівникам Де Ес Ен Ес, працівникам правоохоронних, військових, які знаходяться в Херсоні, які знаходяться і працюють в населених пунктах на узбережжі Дніпра, треба визнати, що це зона бойових дій відповідно з усіма нарахуваннями. На превеликий жаль, поки що Херсонщина є зоною бойових дій тільки для внутрішньо переміщених осіб, а для військових і працівників Де Ес Ен Ес, працівників правоохоронних органів Херсонська область не є зоною бойових дій.
Пане Сергію, ми дякуємо всім тим, хто, ризикуючи власним життям, працює на перемогу. І щодо замінування території, пане Сергію, ми також розуміємо, що окупанти на лівому березі Дніпра це провадять і мінують берег Дніпра. Тим самим вони навіть не можуть підійти до, близько до річки і відходять, і вже з якоїсь певної відстані обстрілюють правий берег Херсону та Херсонщини. Скажіть, будь ласка, наскільки, за вашою інформацією, окупанти відійшли вглиб і чи вдається їм, наскільки близько їм вдається підходити взагалі до берега Дніпра?
Окупанти розрили абсолютно все узбережжя, і на зараз на узбережжі знаходяться, немає їх великої присутності, а знаходяться невеличкі спостережні групи в тих фортифікаційних спорудах, які вони розбудували. Друга лінія в них на відстані п'ятнадцять-двадцять кілометрів, і там знову-таки не відмічається великої присутності. І третя лінія на відстані тридцять кілометрів. Там окупантів все ж таки побільше і присутність їх доволі потужна. Але е, якщо казати про ось цю зону тридцятикілометрову, то на ній багато блокпостів. Окупанти розташували величезну кількість блокпостів, всі населені пункти, кожна вулиця є перекритою і фактично вже місцеві кажуть про те, що краще нікуди не виходити, тому що тотальні обшуки і тотальні перевірки майже на кожній вулиці. І тому багато людей просто перебувають в своїх домівках і не намагаються навіть переміщатись по місту.
Саме ось такий тиск відбувається на місцеве населення. А в зоні тридцяти кілометрів присутність саме військових, вона доволі незначна. Вони відійшли трошечки вглиб території і там на зараз розміщаються.
Пан Сергію, почули ми вас. Дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру і розповіли детальніше про ситуацію нині на Херсонщині.
Дякую.
Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.